Вітаю вас, дорогі друзі! Я знову повернувся до свого робочого місця. Зі мною мій веселковий мікрофон, який переливається різними кольорами. А це означає, що ми розпочинаємо новий цикл відео, які присвячені не веганам, не сироїдам і не якійсь іншій херні, на яку я витрачав останні кілька років. Але погодьтеся, в чомусь це було і прикольно.
Надо мной картина с оленем, а это значит, что в эфире передача «Здоровому здраво помогает».
Сьогодні ми розпочинаємо цикл відео, який називається «Прокляті артисти». Ця назва виникла у мене майже спонтанно, бо колись я читав про проклятих поетів, категорію поетів Франції, яка увійшла в історію під таким іменем. Сьогодні ми не будемо говорити про поетів. Ті артисти, про яких я буду сьогодні згадувати, вони прокляті не через те, що у них якийсь стиль поезії не той. Вони прокляті через те, що свідомо співпрацювали і співпрацюють з Росією, з державою-терористом, з державою нашим віковічним ворогом. Серед проклятих артистів є і танцівники, особливо танцівники класичного балету. Тож ми сьогодні розпочинаємо велику серію, яка називається «Прокляті артисти України», під серією «Українські гниди балету». І серед гнид особливе місце посідає, на мою думку, Сергій Полунін. Талановитий танцівник з крутими даними, з безмежними можливостями. Обрав замість України або, прости господи, Європи та Америки Російську Федерацію. І не випадково, а свідомо і з великою любов'ю до президента. <laughs> До президента Путіна. Але про це згодом. Хто ж такий Сергій Полунін? Сергій Полунін народився в Херсоні. Він починає свій шлях з школи гімнастики. Але пізніше, видно через те, що батьки його направляли за стежкою танцю, він почав ходити в місцеву, власне, школу танцю. А у 9 років він вступає до Київського державного хореографічного училища. Це найкращий профільний заклад, який ви можете собі дозволити. Якщо ваша людина хоче займатися народною або класичною хореографією, то вам саме сюди. В 9 років він починає там навчання. Недовго він там не донавчався, він не випустився. Зважаючи на свої таланти, зважаючи на свою перспективність, у 2003 році він за підтримки фонду Рудольфа Нурієва, людина, яка драпнула в свій час з Радянського Союзу через те, що їй дуже було душно. А навіть фільм зняли про це, раджу подивитися, бо його знімав ніхто інший, як чувак, який грав Волан-де-Морта в Гаррі Поттері. Що ж, Нурієв звалює з Радянського Союзу, виступає в Європі та в Америці. А що робить Сергій Полунін? Сергій Полунін завдяки фонду Нурієва подається на навчання в Велику Британію. Розпочинає навчання в Лондоні, що триває теж успішно, і в 17 років він починає танцювати в королівському англійському балеті, а в 19 років стає його наймолодшим солістом. Що ж, скажемо, він дуже обдарований, скажемо, що йому не те, що поталанило, всі зірки зійшлися, щоб він став не меншим світочем свого часу, ніж Нурієв, а може, як і Серж Лифар, але доля його склалася зовсім по-іншому. Його творчий і особистий шлях у Лондоні був таким же одіозним, як і він сам. Ну, дивіться самі. З однієї сторони, це талановите виконання найрізноманітніших партій, класичного репертуару балетного. З іншої сторони, ми маємо постійні скандали, негативні згадки в пресі, якісь п'яні наркотріпи, дебоші, оргії. І все це Сергій Полунін, наймолодший, це людина, якій, ну, там, ледь там за 20 років виповнилося. Але ось чим він відзначається. Все це закінчується тим, що в 22 роки він залишає королівський балет, залишає Лондон, каже, що атмосфера в театрі, в цьому закладі, да, в Ковент-Гардені настільки душна, настільки вводить його в рамки, що в ньому помирає артист, що в ньому помирає митець. Ну, ми всі розуміємо, що людина, яка сидить на певних психотропних речовинах, її досить складно ввести в якісь рамки, і навіть ліберальний Захід не може з цим нічого зробити. І врешті-решт Заходу і Полуніну їхні шляхи починають розходитися, але не назовсім. Не назовсім. Полунін як вільна людина і як той, хто захоплюється Баришніковим, який в свій час теж покинув Радянський Союз і який теж експериментував і танцював під Висоцького в оперному театрі. Він починає експериментувати, він виходить за рамки класичного танцю, він співпрацює з такими музикантами, як Горайзер, наприклад, і вони разом роблять кооперасьйон і знімають кліп на пісню «Take Me to Church», да, в якому Полунін танцює, показує своє тіло, свої неперевершені балетні дані, свої стрибки, свої там фуете, па і так далі. Це все дуже вражає. Кліп набрав десь 25 мільйонів переглядів. Ну, згадайте когось з української трупи, яка зараз виступає в національній опері, в Харківському, ну, в Харківському ніхто зараз не виступає, певно, або у Львівському оперному театрі, чи в Одеському, хто набирає стільки переглядів. Я думаю, ніхто. Тобто він отримує величезну популярність. І далі сипляться інші колаборації. У нього беруть інтерв'ю в Vogue, Його знімають, він знімається в епізодичній ролі у фільмі «Вбивство у Північному експресі». Він товаришує з Мікі Рурком. На одному знімальному майданчику стоїть там з іншими метрами Голлівуду. Тобто все йде як по маслу, все у нього виходить. Але поступово, але поступово це, напевно, чи малоросійство, чи ця невибагливість. Адже зробимо такий ліричний відступ, ви можете завжди подивитися на татуювання Сергія Полуніна. З одного боку ви побачите хрест, з іншого ви побачите коловрат. На одній руці ви побачите герб України, а на іншій герб Російської Федерації. З одного боку ви побачите герб чи там прапор Ічкерії, Чеченської республіки, очолюваної Джохаром Дудаєвим, яку врешті-решт знищила та сама Росія, президента якої Полунін набиває врешті-решт на грудях. І всім це показує, хизується наряду зі своїм паспортом, тобто отриманням громадянства. Цьому передувала його робота в Новосибірському театрі опери і балету. Тобто, якщо є край світу, то от Новосибірськ – це якраз на краю світу, і там є оперний театр. Там навіть працює Денис Матвієнко, про якого ми поговоримо, я думаю, в наступних випусках. Він теж і прем'єр музичного театру імені Станіславського. Він говорить про Путіна, що Путін – це ангел, це хороша людина, це герой, це сильна особистість, це ледь не борець зі злом, да, яке представляється, очевидно, в його голові як західна демократія, цей ліберальний, прогнилий світ.
Мне кажется, например, Путин никем не прикидывается. То есть он как бы есть и есть, и для меня он источник силы и добра. То есть мне видится в нем свет.
Етапним стає 2018-2019 рік. У серпні 2018 року він виступає на фестивалі «Опера» в Херсонесі. Зрозуміло, що це анексований Крим, зрозуміло, що вже 4 роки, да, пройшло з моменту анексії. Ви побачите так фоном фотографії, де стоїть він, де плескає в долоні Путін, да, здібним артистом, серед них і наш улюблений Полунін. Ви побачите, як Полунін разом стоїть, да, трупа артистів і Путін поруч з ними. Після 2018 року collaboration <laughs> в Україні закінчується з Полуніним. І слава Богу. Раніше його запрошували і «Сніданок з 1+1», і Катерина Кухар розповідала, що у них були плани, проекти, він тут танцював. До речі, можемо послухати, що Катерина Кухар сказала про оцю акцію Полуніна в 2018 році.
В балетному світі, звичайно, Сергій неординарна особистість, неординарний танцівник, але
В 19-му році він демонструє свій новий російський паспорт. Це означає, що він нарешті отримує громадянство, і цей розрив із Заходом офіційно оформлюється. Його вносять до бази «Миротворець», да, найзашквареніших особистостей, які там насрали Україні, грубо кажучи. В серпні він стає виконавчим директором так званої Академії хореографії в Севастополі. Очевидно, що ця академія працює під омофором Росії, підпорядковується російським міністерством і так далі. Таким чином закінчується шлях західного enfant terrible, да, bad boy західного, як його називали тоді в пресі, і перед нами постає вже закінчений Russian boy, enfant de Russe, напевно. І що варто сказати, що пішов він з балету через душну атмосферу, але в Росії, ви ж розумієте, до якої він потім поїхав, в якій почав працювати. В Росії атмосфера дуже класна, вона вільна. І це ми бачимо з життя і творчості Анастасії Волочкової. Полуніна дуже багато форсили. Я вже згадував про видання Vogue, про ці, як сказати, інтерв'ю безкінечні. І мені здається, що всі ті, хто брав у нього інтерв'ю, вони хотіли докопатися до суті певної цього артиста, побачити в ньому якусь глибину. Але це Сергій, це саме той варіант, коли всі думають про певну суб'єктність, про певний рівень, про філософію життєву, але насправді там немає нічого. Він абсолютно пустий, він абсолютно тривіальний. Його розповіді, його життєва філософія – це філософія дитини. І нарешті, після цих всіх поневірянь, після цих всіх експериментів з різними митцями, музикантами, різних перформансів, да, Полунін думає, що все ж таки треба десь отримати якусь ставочку. Бо, знаєте, проекти, вони то є, то нема, журнали, то беруть інтерв'ю, то не беруть, але стара добра ставка десь в якомусь театрі чи академії в Криму, чи десь в Новосибірську, або відвідини московського чи пітерського театру, це все краще, це все стабільніше. І що ж, він обирає саме цей шлях. Нарешті він обирає цей шлях і стає закінченим росіянином. Можна навіть сказати, що кінченим. Окремої уваги заслуговує ставлення Сергія Полуніна до Путіна. Це просто найбільший треш.
Спасибо Владимиру и всем людям, кто выбрал добро.
Ну, когда я делал, я это делал как защиту, не знаю, русских людей и самого Путина.
Зрозуміло, що росіяни завжди це радо підхоплять, бо їм треба малороси, яких тут пригнічували, яким тут не давали розвою.
Мне кажется, например, Путин никем не прикидывается. То есть он как бы есть и есть, и для меня он источник Силы и добра. То есть мне видится в нем свет.
І нарешті в Росії вони з'єдналися з братами своїми, так званими, отримують справжнісінький карт-бланш. Перейдемо до висновків. Ви всі пам'ятаєте пророчі і вкрай актуальні слова Симона Петлюри про те, що не так нам страшні московські воші, як українські гниди. І я повністю з ним згоден, бо з москалями все зрозуміло, це наш віковічний ворог. Дивно робити з нього доброго сусіда, брата, рідного і так далі. Але українці, які заражені малоросійством, низькопоклонством, чи то перед Росією, чи то перед Заходом, українці, Україна яких це лубок, українці, які є зрадниками, це найбільш страшна верства нашого суспільства. І нам всім варто пам'ятати, що з початком повномасштабної агресії Російської Федерації багато з цих українців вони переродяться і стануть щирими патріотами. Ми маємо вітати цей посил. Можливо, він щирий, а можливо, він і не щирий, але не маємо забувати про те, ким вони були до того. А тих, хто свідомо перейшов на сторону ворога, свідомо обрав цей шлях громадянства, роботи на імперію, про цю людину мають знати широкі кола і ніколи не дозволяти їй зробити так званий камбек в Україну, на цю святу землю. Я вирішив записати коротеньке доповнення, бо події, які відбулися кілька днів тому, потребують нашої особливої уваги. Сергій Полунін зі своєю, так би мовити, трупою відвідує Узбекистан, і в Ташкенті він презентує свій танець. Що ж це був за танець? Він танцював під пісню одного з російських співаків. Трек називався «Вставай», і він присвячений полеглим бійцям, полеглим російським бійцям, які борються за волю свого краю, за свободу, вони захищають його, і зрозуміло, напевно, де вони його зараз захищають, тобто в Україні. Пісня про полеглих російських вояків, які загинули в Україні. <laughs> Класно, да? Під цей трек він зробив танець. Танцював в такому прикиді, знаєте, дідовоєвательському, ледь не в пілотці. І показував, яка ця важлива тематика.
Про русских солдат, про погибших русских солдат. Песня добрая, песня про то, насколько мы благодарны им и что мы обязательно встретимся снова с ними.
В залі представники одного з узбецьких культурних фондів почали кричати, що треба зупиняти цю музику, зупиняти виставу, бо це ганьба, хто дозволив її використовувати, як можна таке терпіти і так далі. Тобто вони там Майже зірвали йому виступ. Ба більше, вони не заплатять йому і його артистам за цей виступ. Бо він просто, ну, немислимий у цей час. Навіть узбеки розуміють, що зараз глорифікувати росіян, ну, це повний зашквар. Тільки Полунін не розуміє. І він у своєму відеозверненні, яке він записав в інстаграмі, він дивується і він просить допомоги. Він каже: допоможіть мені розібратися, як так сталося.
Хотел поделиться информацией и попросить помочь мне разобраться с этим.
Я тебе, Сережа, помогу. Когда вокруг твоего родного Херсона разворачивается кровавая бойня, реки крови твоих соотечественников, да, людей страны, в которой ты родился, проливаются сейчас, в этот самый период ты выставляешь россиян в свете героев, освободителей и тех, кто умирает в праведной войне, в праведной борьбе за свободу своей страны. Ты ничего не перепутал. Люди, которые насилуют женщин, детей, да что там говорить, и мужчин они насилуют, уничтожают мирные города, убивают наших лучших сынов, этих людей ты хочешь прославлять и удивляешься, почему тебя освистывают, почему останавливают твои концерты, почему тебя не принимают. Как артист балета ты сформировался довольно давно, и никому не надо доказывать в мире, какой ты профессионал. Но как личность ты полный ноль, ты абсолютное говно, ты забыл, где твоя родина, ты отрекся от Украины, ты набил себе Путина и взял российское гражданство. Ты работаешь на преступную империю, и тебе нет прощения. Короче говоря, ты просто долбоеб. Я надеюсь, я тебе помог понять, в чем проблема.
Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that death and good God, let me give you my life.